Як працює російська пропаганда на українському півдні?
Відбувається справжня боротьба за свідомість людей в окупації.
Хто задіяний в цій мережі?
Вони підпорядковуються окупаційній владі.
Окупанти одразу витіснили український інформаційний простір із захоплених територій.
Та які фейки найчастіше доводиться спростовувати військовим і журналістам?
Інформацію про те, що він вже висадився на правому березі, що він провів вдале форсування.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія в наступному році планує збільшити витрати на пропаганду на 54%. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, це показує пріоритети агресора. РФ не може перемогти на полі бою, тому робить ставку на дезінформацію. Новини Приазов'я вирішили дослідити, які фейки Росія поширює на окупованій та підконтрольній українській владі частинах українського півдня. Про все це дивіться далі у програмі. Жителі України можуть розраховувати на чесні вибори тільки при Росії, заявив 22 жовтня призначений Росією так званий губернатор захопленої частини Херсонської області Володимир Сальдо. У реальності представники російської організації «Голос» знаходять системні порушення під час кожної виборчої кампанії в РФ. Зокрема, на останніх виборах президента у березні 2024 року бюджетників змушували голосувати під наглядом керівництва, а на деяких дільницях спостерігачі знаходили бюлетні в урнах ще до початку голосування. В Україні ж вибори не проводять через воєнний стан, який був запроваджений після повномасштабного нападу Росії на Україну. Сальдо в своєму пості не згадав ані про справжню ситуацію з виборами у Росії, ані про те, чому в Україні їх немає. Це один з прикладів дезінформації щодо України, які поширює російська влада та підпорядковані їй окупаційні діячі. Херсонська онлайн-медіа МОЗ системно досліджує пропаганду, спрямовану на регіон. Зокрема, вранці 15 жовтня низка ресурсів повідомила, що російські військові висадилися на острові в Херсоні. Йдеться про мікрорайон Корабел, розташований на карантинному острові. Командування 34-ї бригади берегової оборони морської піхоти, яка діє на Херсонському напрямку, спростувало ці твердження. Головний редактор видання МО Сергій Нікітенко каже, Росія періодично вкидає інформацію про захоплення тієї чи іншої частини Херсону.
Колеги, які постійно наші досліджують цю тему, да, кажуть, що вже є навіть закономірність, що кожної осені, кожної весни вже протягом 2-3 років у росіян загострення, вони розповідають про те, що їх війська вже перепливли Дніпро і захопили частину території на правому березі. Зараз це виявилося те, що вони розповідають, що вони мікрорайон Корабел захопили, і дійшло вже до того, що окупаційний губернатор Сальдо вже каже про те, що існує якийсь район Херсона на лівому березі Дніпра, який контролює Росія. Хоча це, ну, будь-яка людина, яка була в Херсоні, знає, що не існує ніякого району Херсона на лівому березі, ніякої промзони, яку він там розповідає, контролює Росія.
Про те, що російські військові нібито контролюють промзону Херсону на лівому березі Дніпра, Володимир Сальдо заявив 19 жовтня у коментарі російському державному агентству ТАСС. Він додав, що звільнення міста вже розпочато. Тобто йдеться про спробу повторної окупації обласного центру. Реагувати на фейки, в тому числі з вуст так званого губернатора, часто доводиться й речнику Сил оборони Півдня Владиславу Волошину.
Частіше противник вкидує інформацію про те, що він вже висадився на правому березі, що він провів вдале форсування і вже його групи входять в Херсон чи тримають там під контролем якісь з островів. Проте все це повна маячня, тому що противник не може навіть висадитись на певній кількості островів, і ці острови залишаються під контролем Сил оборони України, ми їх знищуємо і ми тримаємо надійну оборону цього району.
Головний редактор онлайн-медіа МО Сергій Нікітенко припускає, що фейки про висадку російського десанту в Херсоні спрямовані насамперед на внутрішню російську аудиторію.
Дуже важко взагалі зрозуміти, хто цільова аудиторія цих меседжів. Інколи нам здається, що взагалі вони виробляються для російської аудиторії, бо це часто транслюють загальноросійські медіа пропагандистські, там і ТАСС, і там «Комсомольська правда», і дуже багато інших, транслюють саме ці вигадки. Ну, таке враження, що вони хочуть переконати то не мешканців тимчасово окупованої Херсонщини і не мешканців України, да, а більше, мабуть, оцього російського глядача-читача, якому потрібні якісь перемоги. Ніхто з них же не полізе перевіряти, чи є якийсь там мікрорайон на лівому березі, чи де взагалі той Херсон знаходиться. Тому це такий інформаційний шум, який створює таку переможну перемогу для росіян.
Онлайн-медіа «Перший Запорізький» досліджує російську пропаганду, спрямовану на захоплену Росією частину області. Журналіст видання Олександр Носок нагадує, що перш ніж розпочати власну мережу, Росія зачистила інформаційний простір.
Після початку повномасштабного вторгнення, за даними Інституту масової інформації, у Запорізькій області припинило роботу понад 50 редакцій. Це найбільший показник серед усіх регіонів.
Окупанти одразу витіснили український інформаційний простір із захоплених територій і створили там десятки власних медіа. Це і телеканали, і радіостанції, і газети. Усі вони систематично поширюють дезінформацію та антиукраїнські наративи. У Телеграмі так взагалі функціонують цілі мережі пропагандистських каналів з великою аудиторією, які підсилюють одне одного завдяки дублюванню інформації та репостам.
Олександр Носок додає, Росія не тільки розглядає жителів окупованих територій як споживачів пропаганди, але прагне втягнути у створення фейків.
Зокрема, через мілітарні рухи «Юнармія» та «Юг Молодой» вони навчають українську молодь створювати телеграм-канали та поширювати дезінформацію про Україну. Тому кількість таких небезпечних ресурсів, вона постійно зростає, і це дійсно велика загроза, тому що відбувається справжня боротьба за свідомість людей в окупації.
Також російські ресурси постять фейки, щоб виправдати удари по українських цивільних об'єктах. Журналіст Олександр Носок розповідає, що до Запорізької області такі повідомлення першим публікує голова комісії Громадської палати РФ Володимир Рогов.
От, наприклад, після прямого обстрілу готелю «Гранд Палас», розташованого в житловому районі Запоріжжя у вересні 2024 року, Рогов виправдовував атаку якраз тим, що там нібито переховувалися іноземні найманці та українські військові. Він заявив, що там, мовляв, саме їх там знищили і що жертв серед цивільних немає. Насправді ж, ніяких військових там, звісно, не було. Унаслідок удару загинула жінка з сином, а четверо людей, серед яких була дитина, отримали поранення. А 8 січня 2025 року російські війська знову завдали ударів по Запоріжжю, бомби влучили просто в місце скупчення людей, загинуло 13 осіб, понад сотня була поранена, а той же Володимир Рогов, а за ним слідом і всі пропагандистські канали, заявили, що ціллю нібито були цехи місцевого заводу. А жертви серед цивільних, мовляв, стали наслідком роботи української протиповітряної оборони. І прикладів таких фейків насправді дуже багато.
Життя окупованих територій теж є повторюваною темою фейків. Зокрема, каже Олександр Носок, щороку Росія заявляє про рекордний туристичний сезон на Азовському морі, хоча відпочивальників там обмаль. Також окупанти привласнюють досягнення української влади. До прикладу, в Кирилівці до повномасштабного вторгнення за кошти українського бюджету збудували амбулаторію. Залишилося накрити дах і зробити косметичний ремонт. Підконтрольна Росії влада завершила роботи і подала відкриття амбулаторії як власне досягнення.
Через свої ресурси росіяни насамперед поширюють наративи про нібито процвітання захоплених територій Запорізької області. І от пропаганда подає картину, де життя мешканців нібито покращується, школи, підприємства відновлюються, а економіка розвивається завдяки новому порядку. Буцімто під російським прапором планує стабільність і добробут, от така собі щаслива окупація.
Насправді реальність зовсім інша. Ми досліджуємо ситуацію і бачимо, що за цими гучними гаслами часто взагалі немає якихось реальних дій, і вони за понад 3 роки не можуть відновити навіть довоєнний рівень життя.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Представниця громадської організації «Інститут масової інформації» Наталія Виговська помітила зміни в управлінні пропагандистськими ресурсами на окупованій частині області. Йдеться про підпорядкування каналів під псевдодержавні структури.
На сьогоднішній день можна сказати, що всі ключові медіа, які працюють на окупованій території, вони підпорядковуються окупаційній владі. Тобто, наприклад, повний, власник медіахолдингу «За медіа» – це так зване, окупаційне міністерство Мінцифри. В кінці вересня на посаду виконувача обов'язки генерального директора була поставлена жінка, яка приїхала з окупованого Криму, і яка теж має стосунок до цієї Мінцифри. Тобто максимально зачищається все, що там навіть, наприклад, якщо пов'язувалося, да, раніше напряму створення медіахолдингу, його просування з Малькевичем, який якби дуже тісно, як ми знаємо, да, працював з убієнним Пригожиним, то зараз взагалі ніде, взагалі ніяк не фігурує вже ніякі там у ті громадські організації російські чи ще щось. Це абсолютно державні, да, такі структури, які працюють за тою калькою де державних медіа, пропагандистських, як вони працюють в Росії в цілому.
Російські пропагандисти намагаються вплинути і на жителів підконтрольної українській владі території, зазначає Наталія Виговська. Одна з головних цілей тут – зрив мобілізації до сил оборони.
Вкидується просто якась неймовірна кількість маніпуляцій, неймовірна кількість фейків, і, на жаль, на превеликий жаль, велика частина з них базується на контенті, який, наприклад, розповсюджують там якісь українські там телеграм-канали. Як це відбувається? Хтось закидує, да, там, дайте нам, там, новину, хтось закидує якесь відео, в якому немає бекграунда, контекста, пояснень, але є відео, де там страшні, жахливі ТЦКшники там знущаються над черговим чоловіком. А другий дуже-дуже потужний наратив – це постійна системна дискредитація ЗСУ. Починаючи з вкидів, як там ЗСУ спрямовує міні-дрони щоб вбивати там мирних мешканців на прифронтових територіях, до речі, навіть не на тут, а на прифронтових територіях.
Дослідниця пропаганди додає, що після збільшення фінансування російська пропаганда стане ще агресивнішою і ставить питання, як протидіяти їй не тільки на окупованих територіях, але й на підконтрольній українській владі частині країни.
Що стосується неокупованої частини, я думаю, що оця, як би так сказати, вседозволеність, да, телеграм-каналів, які вважають себе мега-крутими і заміною традиційних, ну, традиційних мається на увазі професійних медіа, я думаю, що вони реально не розуміють, наскільки вони грають на руку ворога і наскільки їхніми руками ми програємо у цій інформаційній війні.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.